28 жовтня – День визволення України від фашистських загарбників. День визволення України в нашій країні визначають щорічно 28 жовтня, у день останнього вигнання військ нацистської Німеччини за межі України. Свято встановлене відповідно до указу Президента України від 20 жовтня 2009 року. Битва за визволення України тривала 680 діб. Вона входила в ряд найбільш вирішальних операцій у німецько-радянській війні і стала найважливішим етапом на шляху до перемоги над нацизмом. У ході визволення України протягом січня 1943 – жовтня 1944 років на території України радянськими військами проведено 15 наступних операцій, із них 11 стратегічних і 4 фронтові. Найважливішим з них стали Воронезько-Харківська, 13 січня, 3 березня 1943 року. Донбаська, 13 серпня, 22 вересня 1943 року. Чернігівсько-Полтавська, 26 серпня, 3 вересня 1943 року. Корсунь-Шевченківська, 24 грудня 1943 рік, 17 лютого 1944 рік. На окупованій території країни загинуло 5 мільйонів осіб, у тому числі майже 4 мільйони мирних жителів. На території України цілком чи частково було зруйновано понад 700 міст і 28 тисяч сіл. Близько 10 мільйонів людей залишились без даху над головою. У ході війни бойовими нагородами було відзначено близько 2 мільйонів воїнів-українців. Ми й сьогодні продовжуємо боротися за нашу незалежність, за нашу волю і свободу. Разом ми переможемо. Віримо у сили ЗСУ. Слава Україні!